Одразу я, в принципі, змирився, що ногу я втрачу. Був вже такий варіант боротися, щоб руку зберегти. Трохи тяжко морально, тому що ти розумієш, що якби вони не йшли по тебе, вони б не отримали ці травми. І іголки в п'ятки, і пальці вивертаються, коліно в інший бік, там взагалі всі, всі барви, так сказати, болю вони проявлялись.
Пам'ятати про такі речі, коли в тебе немає ноги і рука висить просто там, це неймовірно.
Коли я вперше побачив татуювання, воно навіть перебільшило мої очікування, тому що це перший мій досвід з кольоровими, це як початок нової історії.
Рідні мої, всім привіт! Вітаю вас на проєкті «Людина зі шрамом. Перевтілення». Волю нашого першого героя не зламало ні поранення, ні втрачена кінцівка, ані довга й тяжка реабілітація. Він прийшов для того, щоб бути ближчим до щастя ще на один крок. Пане Віталій, добрий день.
Доброго дня.
Дякую, перш за все, що ви до нас звернулися і що наше перевтілення починається з вашої історії. Я дуже була вам вдячна, якби ви поділилися з нашими глядачами своєю історією.
Я завжди хотів потрапити в армію, мене цікавила ця вся структура. Почав вже приймати безпосередню участь в боях з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За час служби мав до цього поранення ще два, але такі легші. Перше поранення – це була Донецька область, населений пункт Піски, це прямо біля Донецька. Друге поранення – це у вересні двадцять другого року, це харківський наступ. Потім знову наступ, тільки на цей раз вже запорізький. Я зі своїм підрозділом почав брати безпосередню участь у цьому наступі. І так сталося, що сімнадцятого вересня, коли ми з групою, яку я очолював, виконували завдання, снаряд все-таки влучив. У нас було загалом п'ять, двоє побратимів загинули на місці. Один отримав теж важке поранення, в нього ампутація верхньої кінцівки теж була на місці.
Угу.
І з нами був великий розрив. Я залишився сам і тому накладав турнікети собі сам. Зупинив критичну кровотечу.
Ого.
Одразу я, в принципі, змирився, що ногу я втрачу. Був вже такий варіант боротися, щоб руку зберегти.
Угу.
Пересуватись сам я не міг, тому що вся ліва сторона поранена, там контузія, барабанна перетинка була порвана, рука, так, там гарно влучили.
Навіть так, божечки. Ой, я навіть не уявляю, що вам вдалося пережити. Ого.
Була дуже важка евакуація. Пронесли мене з так званої червоної зони. Це такий квадрат, який дуже щільно обстрілювався. Коли ворог бачить евакуаційну групу, це, це прям <laughs> для них найкраща ціль, тому що це багато військовослужбовців поряд.
Будь-який рух, будь-що. Так, звичайно, це... Які прийшли не нападати, скажімо так.
Так.
Так, так, я розумію.
На жаль, так сталося, що в нас, прямо в нас влетіло еф пі ві-дрон ворожий.
Е, так, <laughs> двоє отримали поранення. І в цей момент, коли люди отримують поранення через тебе, ну тобто вони мене виносили, це трохи тяжко морально, тому що ти розумієш, що якби вони не йшли по тебе, вони б не отримали ці травми.
І ви потрапили в лікарню. Ну, хто перший приїхав?
Так, е, саме перше це моя дружина, її звати Аліна. Тобто сімнадцятого я отримав поранення, вночі е, подзвонили, і на наступний день вона вже буквально виїхала і вже, ну, з Івано-Франківської області довго їхати, так.
Летіла на всіх крилах, що були.
<laughs> Так,
Я на Франківщині живу, я знаю, як добиратися будь-куди з того краю.
так. Так, це так напружено, але вона досить оперативно доїхала.
Виклик. Ну, так.
І з реанімації в Дніпрі мене перевели в Київ, і вже в Київ приїхала також до мене мама. Це дуже важливо, коли є люди, які тебе підтримують, тому що це додаткова мотивація не впасти духом і там не здатися. Та, так, окриляє.
Ну, любов, вона ж допомагає, вона живить, окриляє і живить серце. Реабілітація довго тривала сама?
Виписався вже з госпіталю, коли зажило все. Mm-hmm. Пішов у відпустку за станом здоров'я, щоб воно остаточно зажило, і я був готовий до протезування. Звернувся в центр Superhumans. Там мене прийняли і дуже швидко та оперативно, буквально за півтора місяця я з людини, яка пересувається на милицях, я вже долав перешкоди, ходив по нерівностях, пере, переступав там та сходи, який дає прям.
Сходи і так далі. Тепер хочеться, щоб, знаєте, ви вийшли з того центру, і вся наша країна була така адаптована до людей, в яких є протези.
Так. Я за те, щоб хлопці і дівчата, які отримали такі травми, просто гуляли по вулицям, показували так, показували оточенню, що так, є така проблема, так, ми в суспільстві, ми такі самі, як ви, ми пересуваємось, просто нам чуть-чуть потрібно більше зручності, тому що є моменти.
Жили, як жили до цього, просто. Якщо десь ви там виходите, роздягаєтеся і показуєте шрами, що люди питають, як ви про це говорите, чи там ви думаєте якусь смішну історію, чи говорите правду, як було, що було. Ну, по-любому же ж питають.
Так, люди, тим більше зараз літо, я ходжу там в футболках, то люди часто питають, якщо я не хочу особливо на цю тему розмовляти, там зайнятий або не в настрої, то я кажу, я там за кулею бився.
О, я таке люблю.
Або на ходу, <laughs>
Дітям це класна історія.
на ходу гелікоптер летів ворожий, я його збив рукою. Та, він мене трішки покоцав, але я його переміг.
Клас.
А якщо прям люди якось там зацікавлені, і в мене є час або натхнення розповісти, то так розповідаю цю історію. І ну, я собою і людьми, які мене реабілітували, пишаюсь, тому що ця рука місяць не функціонувала зовсім.
Навіть так.
Так, вона була там, ну, я ледь-ледь пальцями ворушив.
О, вау. Тож, ви дозволите мені поглянути на ваші шрами?
Так.
Так.
Це у мене так, їх.
Ого, ого, то вони... Так, а скільки? Почекайте.
Е, якщо рахувати великі, то їх п'ять.
А який хоче те саме тоді замалювати сьогодні?
Я думаю, ми розпочнемо з передпліччя з зовнішньої сторони.
Ну, він найбільший, так?
Він такий найбільший, так, він найдовший і найбільш, так би мовити, фасадна частина.
Ні? Так, найдовший, я зрозуміла.
<laughs> До людей.
Така для всіх, до людей, до людей.
До людей. <laughs> Але з часом я планую всю руку.
Зайнятися рукавами, я б сказала, так?
Так, це таке. Такий план на майбутнє.
Е, майстри у нас гарні всі, зі шрамами точно працювали вже не один сезон. Ну що, готові кликати майстра? Кличемо.
Так.
Пане Андрію, проходьте, будь ласка. Знайомтеся, будь ласка.
Андрій.
Віталій, приємно.
Одночасно. Що ви підготували? Скажіть, будь ласка, для пана Андрія.
Я підготував чотири ескізи, але все буде тільки на ваш смак.
Ого! Ну хоч жанр, хоч натякніть, що там.
Жанр?
Та, та, ну що там в тих ескізах?
Ну, звісно, це будуть чоловічі серйозні татуювання.
Ну що, хлопці, йдемо, а ми потім тут побачимо результат.
Пішли.
Андрій Мороз – професійний художник, обожнює кольорові тату, б'є в стилях неотрад і нью скул. Окрім України, часто працював в Німеччині та Данії.
Перш за все, я звернув увагу на нього, тому що е, військовий. І останні два з половиною роки в мене дев'яносто п'ять відсотків клієнтів – це військові, хто е, став військовим або чинні військові вже на той час були. І якось звик працювати з ними. І, ну і зрозуміла проблема, е, це серйозна, тому хотілося допомогти.
Е, ну, я його побачив перший раз, він мені здався сучасним та такою творчою особою. У нього теж є татуювання, тобто він викликає довіру до себе як майстер.
Віталій, я знаю твою історію і тому намагався відштовхуватися від цього максимально і підготувати для тебе м, найбільш підходящі, на мій погляд, ескізи. Звісно, для мене залишалось великою таємницею, що би ти хотів, тому що ми з тобою не знайомі і поспілкуватись не могли. Шрами дуже великі, свіжі відносно, але прямі, і це класно. Вони не ускладнюватимуть мені роботу, і ескізи, які я готував, теж вони всі були побудовані на ось цих прямих лініях цих шрамів. Я думаю, що в подальшому теж можна руку продовжувати в тому ж дусі зручно і, думаю, буде красиво. Я підготував кілька варіантів. Зараз я тобі покажу кожен із них. Я думаю, ти сам зрозумієш, вони багато, багато в чому розказують самі про себе. Основний тут елемент ніж, відображення якого ми бачимо ворога, скажімо так. Ну, як декоративні елементи я зобразив тут.
Бур'ян.
Ні, це не бур'ян, це дуже красивий, до речі, символ е, Шотландії, здається. От. Він красивий, але колючий, так ніж, як і ніж, міцний, гострий, е, стрічка. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, і це тільки е, залежить від того, подобаються тобі кольорові, чорно-білі. Це теж ще е, нам треба з'ясувати.
Чисто естетично він намальований гарно, але не зовсім мій варіант, не те, що мені підходить.
Одразу я якось побачив таке в його очах, що, напевно, не дуже зайшло, тому що, мені здається, квіти – це зовсім не його, хоча там не зовсім жіночні квіти. Тому ми одразу перейшли до наступного. Так, ось цей. Тут теж серце жовто-блакитне. Я думаю, ці дати тобі багато про що е, говорять без зайвих пояснень.
Символіка дат, так, вона присутня. Я пам'ятаю ці дати двадцять четвертого двадцять другого року. Ми зібрались з побратимами, сіли на броню та поїхали боронити рідну державу. Ці дати закарбувались в мене в серці та свідомості. Я думаю, наносити їх ще й на тіло вже буде зайве.
Ну і знову е, терен як е, символ якоїсь жертви, м, страждань, вогонь, стріли, весь цей удар в ці дати. Тому я думаю, це дуже символічне татуювання, е, яке нестиме в собі пам'ять протягом років про зроблене і про пережите.
Я не дуже люблю таку якусь занадто патріотичну, яскраво виражені татуювання. Це там герби на всю спину, тобто серця блакитно-жовті. Воно гарно, комусь це подобається, воно має право на життя, але теж не те, що б я хотів.
Класичний череп, класичні кольори червоно-чорні, меч, змія. Все дуже е, по-чоловічому. Тому я думаю, що це може тобі сподобатися.
Третій ескіз мені сподобався, він в такому стилі вікінгів. Це, я думаю, багато чоловіків воно приваблює. І сам ескіз намальований дуже якісно та гарно, і я думаю, в подальшому ми до нього навіть і повернемось, тому що він, так, він дуже гарний.
Давай вже догортаємо до останнього.
Так, це поки мій фаворит наразі. Будемо бачити, що далі.
Ще один теж е, знову з якимись символами. Крила, які виростають попри все на фоні ось е, цих страждань, тому що це те, що нас тримає, це наша віра і мрія про світле майбутнє, коли ми зможемо розправити крила. От. Ну і, звісно, вогонь.
Ну, тут ще в останньому татуюванні символіка ще така може бути як більш особиста, тому що я з так званих крилатих військ, десантно-штурмових. Тобто теж як, як такий елемент.
Ага.
Він влучно вибрав саме цю тему.
Супер! Бачиш, це навіть на якомусь, напевно, підсвідомому рівні.
Ну, я думаю, що швидше за все зупинимось на останньому варіанті. Він більш такий е, буде Символічний особисто для мене і, в принципі, гарно ляже.
Так, чудово. Мені здається, що він ідеально підходить е, тобі на руку. Я сподівався, що він обере саме цей ескіз, е, тому що він мені подобався, я його е, теж якось провідчував, обрав так, та, те, що я хотів, те, що він захотів, це все дуже добре співпало. Гаразд, тоді я зараз надрукую, кілька розмірів ми поміряємо, які краще підходять тобі на руку, подивишся в зеркалі і будемо переводити і починати. Гаразд?
Добре.
Взагалі це було сміливе рішення, мені здається. У нього на нозі є татуювання старе і воно чорно-біле. Зазвичай люди продовжують в тому ж дусі робити татуювання, там, якщо вже чорно-білі, то... Е... Тому я, малюючи навіть цей ескіз, я розумів, що це такий певний ризик, але він виправданий. Так, в нас вже все висохло, все готово до роботи. Єдине, що, ем, можливо, на шрамах буде більш боляче, ніж в всіх інших місцях, е, через специфіку шкіри, яка, ну, сам розумієш, пошкоджена, тому просто попереджую, щоб ти не смикався зайвий раз, тому що е, контур від цього може постраждати.
У мене, можливо, тут буде перевага, тому що е, я робив перевірку на відклик нервів, так, так би мовити, то у мене один нерв тут на двадцять відсотків тільки функціонує, що в мене тут дуже знижена чутливість.
А, клас, нам все підготували до роботи, то це буде краще, швидше і, можливо, більше. Чудово. Тоді я починаю.
Сподіваюся, що все пройде легше, ніж я очікую. Хоча це все-таки травмована ділянка, і як вона себе поведе, я не можу знати, але думаю, все буде добре. Не сказав би, що боляче.
А, друже, це твоє перше поранення?
Е, ні, загалом це вже третє по рахунку.
Третє.
Так.
Рука і нога – це за один раз?
Е, так.
І ти все пам'ятаєш, як це відбулося?
Е, ну, так, в принципі, до моменту, поки не почав відключатись там, як отримав поранення, як накладав свої турнікети, пам'ятаю, а потім вже на годину так третю, четвертю вже почав вирубатись, бо просто організм виснажився і трохи крові втратив, то воно так, вже кус- кусочками.
А до свідомості повернувся де?
Е, вже в реанімації в Запоріжжі. Там така прикольна картина, там я прив'язаний, видно, е, коли був у відключці, то був буйний, та, <laughs> то прив'язали мені руки, ноги, руку і ноги, і ногу.
Бадався.
Е,
Це, мабуть, спантеличило, коли прокинувся.
та. <laughs> Був підключений до системи штучного дихання. Та й таке. Ну, перше, що мене взагалі Привело до таких хороших думок, це те, що рука була все-таки на місці, лікарі постаралися, врятували її. Uh-huh. І я такий думаю, так, рука на місці – це плюс, <laughs> а <laughs> за ногу там якось розберемося по ходу діла. <laughs> Якщо про руку, то множинні осколкові поранення. Зараз в мене в руці п'ять осколків ще знаходиться досі, вони маленькі, їх доставати немає сенсу. Та був один такий досить великий осколок, який міг мені ампутувати руку на місці, але він цього не зробив, тому це добре. Ну, з ногою я був, змирився вже там зразу на місці, що її не буде, в принципі, був готовий до того. Вона була сильно пошкоджена, там і перелами кісток, порвана артерія, м'які тканини теж були порвані, то таке. Шансів врятувати ногу не було, тому що вона була сильно пошкоджена. По дорозі робити так, як я робив це з рукою, тобто я попускав турнікет та затягував назад, щоб трохи поступала кров у поранену кінцівку і вона не до кінця відмирала. З ногою я такого зробити не міг, тому що там був дуже великий ризик втрати крові. Так ризикувати ми вже не стали, тому так, ногу довелося пожертвувати чимось заради спасіння.
Вражає те, що Віталій розповідає і ставиться до цього з таким гумором і, я не знаю, оптимізмом. Немає жодних нарікань на щось чи на когось, звинувачень когось в цій ситуації. Він не виправдовується, він не приймає як є, і це, це захоплює і викликає повагу в людині, тому що, переживши таке, таке випробування, мені здається, не кожен залишиться таким сильним і таким життєрадісним, і з такими світлими поглядами і поглядом в майбутнє, як Віталій. Коли стався цей, ну, сам приліт, ти що перше відчував? Був якийсь страх, що це вже кінець?
Е, ні, то спочатку там взагалі, ну як, в очах темніє, вуха не чують, тільки писк, не знаю, як це назвати, такий пронизливий шум, і все, і потім там декілька секунд таке, що ти взагалі як нічого не розумієш, потім оп, так, так би мовити, прокинувся. І найголовніше – це холодна голова, в принципі, за, за всю службу свою я її стримував, і це, напевно, теж дуже великий відсоток того, що я вижив, це холодна голова.
Хто тобі надав допомогу, коли ти отримав поранення?
Е, ну, саму першу допомогу це як зупинка критичної кровотечі, то я. Е, тому що ми йшли п'ятером, і двоє загинули одразу, на жаль. Один отримав теж важке поранення, На місці ампутувало верхню кінцівку руку, він був не в стані надавати допомогу, і я, виходить, залишився сам, можна сказати, тому що ззаді двоє було.
То ти і йому надавав допомогу?
Ні, він теж собі сам наклав, слава Богу, теж не, не розгубився. Я одною рукою спочатку перекрив ногу, тому що там була така масивна кровотеча, і потім вже руку затягнув.
Мене дуже вразило те, що він сам надавав собі допомогу, будучи в такому стані, виконав все, а це теж такий самоконтроль, який викликає просто захват і повагу.
Якщо ми дивимося на цю ситуацію з точки зору бою, коли людина отримує поранення, іноді, ну, дуже часто немає часу відволікатись на нього. Тобто йде бій, противник наступає, поранена людина, якщо почати їй надавати допомогу, то це ще плюс одна поранена людина або плюс дві додатково. Тобто цього ніхто не хоче, і вміння хоча б зупинити критичну кровотечу самому собі, це надзвичайно важливо, це треба, щоб кожен вмів. І я навіть з точки зору того, як розвиваються події в Україні з цими ракетними обстрілами, навіть цивільні, я думаю, що мають вміти накладати собі турнікети і носити з собою, це дуже важливо, це може врятувати життя. Першим ділом розбив планшет, <laughs> тому що на планшеті було багато інформації про батальйон, тактичної обстановки, це там є така програма «Військова кропива», там mm-hmm. дуже багато всякої інформації, тобто я знищив планшет і вже
Це щоб доступ не отримали.
так, щоб якщо ворог там якось добереться до мене, то щоб він не отримав інформацію від мене.
Я подумав, цікаво, це е, риса характеру чи це просто е, тренування, тому що пам'ятати про такі речі, коли в тебе е, немає ноги і рука висить просто там, це, це неймовірно.
Ну і почав чекати на евакуацію і, і на ворога, тому що вони там дуже часто шастали, я там зрозумів, що я одною рукою дуже не навоююсь, на щось та й може вийде.
Як довго ви чекали?
Е, чекав, щоб перші хлопці до мене прийшли, це година прийшла, вони досить швидко до мене прийшли, хоча ситуація була така досить щільний обстріл, там, коли нас, нашу групу було вражено, вони все одно не припинили, і той квадрат засипали прямо з усього, чого мали. Ну і після тої години ще мене годин шість виносили, це так підняли, декілька метрів пронесли, там вже свист, всі впали дружньо, перечекали декілька приходів, знову підняли, так, і так по метру, по метру. Загалом мене несло три групи, три групи різних несло.
Передавали?
Так, оператор Б П Л А, який спостерігав на це з неба, каже, це як в Голлівуді, це все вибухає і просто хлопці лізуть <laughs> через, через всі неможливі перешкоди. Ну, це героїчні люди, які проводять ці евакуації, тобто
Та тобі з лікарями пощастило, шість годин евакуації – це диво, що в тебе рука на місці.
Е, так, поки мене довезли до лікарів, то там взагалі майже, тобто у Запоріжжі майже пройшло вісім годин. І, ну, єдине, що врятувало, напевно, руку, це те, що лікарі не побоялись її рятувати, тому що в зв'язку з тим, що вони попустили турнікет, почали врятувати кінцівку з неї, відмерші частинки потрапили в організм, забили нирки, там підключили до діалізу, нирки не працювали. Ну і, напевно, те, що поки я ще був у свідомості, це так годинки дві-три, то я ще собі попускав турнікет і затягував. Тобто я ще подавав кров в кінцівку, щоб вона до кінця не відмерла.
Реабілітація проходила в Україні?
Так, все лікування було в Україні. Там все починалося з того самого Запоріжжя, де провели ампутацію. Потім Дніпро, також був у реанімації, це ще в Дніпрі, і вже в Києві мене вивели з реанімації. Ну і там почався такий, напевно, найважчий період, сильні фантомні болі. Це я відчував повністю цю ногу, там і іголки в п'ятки, і пальці вивертаються, коліно в інший бік, там взагалі всі, всі барви, так сказати, болю вони проявлялись.
Довго це тривало?
Десь тижня-два такі сильні, ну і там ще місяць такі вже посередні. Ну, в Києві це прям найважчий період, тоді така ж, іноді вже від того болю не було куди дітись, то якась вже і зневіра, там чуть не опускались руки, але в принципі все, все можна перетерпіти, перебороти.
Так, друже, все. Відмучились на сьогодні. Ми закінчили. Можемо йти і дивитись в дзеркало на наш результат. Нарешті ти зможеш його оцінити вповні. Я сподіваюся, ти будеш задоволений.
Через весь день цього процесу трошки болі, трохи сміху. І я вже з нетерпінням чекаю цього моменту, коли мені дозволять поглянути на себе в дзеркало, та я буду оновлений.
Я задоволений результатом, я задоволений, як це виглядає і те, що шраму не видно. Я думаю, що Віталій буде задоволений, але, звісно, ми це побачимо після того, як він оцінить результат в дзеркалі і <laughs> скаже свою думку.
Віталій, як пройшло?
Так.
Одним словом.
Е, захопливо.
А готові подивитися?
Е, з нетерпінням чекаю цей момент.
А ми, а ми теж, бо ну, прям кортить побачить вашу реакцію. Повертайтесь. Все, дивіться.
Не будемо зволікати.
Де шрам? Я не бачу.
Так, повністю сховався. Коли я вперше побачив татуювання, воно навіть перебільшило мої очікування, тому що це перший мій досвід з кольоровими е, татуюваннями, і я думав, воно буде якось не так, е, не так гарно виглядати. Але я думаю, після цього татуювання я точно буду наносити ще кольорові, тому що це дуже гарно та органічно виглядає на тілі. Насичена композиція така прям відчувається. Хорошу руку майстра він постарався на славу.
Я цілеспрямовано обирав такі темні кольори е, самого крила, щоб перекрити цей шрам. Е, тому я десь іще на половині роботи помітив, та і Віталій теж сказав, що він вже навіть не бачить того шраму. Я думаю, е, зникне подразнення зі шкіри, е, тим паче ще заросте волосяним покривом, там його видно взагалі не буде того шраму. Тому я думаю, що ми продовжимо, і це буде більше його бажання, ніж моє. Але я з радістю це зроблю.
Все, у майстра, знаєте, аж потепліло в грудях, я це відчуваю, стоячи тут.
Так, все.
<laughs> Передаю вам це тепло і, ну, дуже гарно, мені подобається.
Так.
Відчуваю задоволення і радість за роботу, за Віталія. Для нього це було важливо, раз він до нас звернувся.
То це доволі красиве татуювання, то це як початок нової історії.
Ви е, ну, прям замалювали шрам, а не, знаєте, обійшли його як. Тобто це багато оцієї суцільної роботи.
Так, це вражає.
Дуже швидкі майстри, я не знаю, понаходили таких. Ну, це наші всі, звісно. Е, питання до вас, як ви винесли, видержали? Чи це було для вас прям так боляче, як ми думали на початку? Чи, в принципі,
Е, моментами. Бували моменти, де моя рука грала мені на користь, тобто нечутливі зони, так.
нечутливість вашої руки? Ах!
Але прям де поближче до кістки та зап'ясток трошки мені згадав, що я жива людина, я відчуваю. Тут було трохи напружено, але ми з усім впоралися.
Я у нього запитував, чому ти хочеш закрити цей шрам, оскільки дуже часто хлопці залишають їх на пам'ять, то він так і сказав, що він хоче залишити цю пам'ять в себе в голові, але на тілі. Я думаю, я впорався з завданням, шраму не видно, Віталій задоволений, і мене це теж гріє, тому що хоча б таким чином, хоча б з цією проблемою маленькою Віталію стане легше жити.
Ну що, ми розпочали цей сезон таким класним перевтіленням, і я бачу вашу посмішку, і бачу, що ви задоволені, і що <laughs> майстер задоволений, всі задоволені, і це найголовніше. Віталій сьогодні зробив дуже великий крок назустріч своєму майбутньому, але в цьому сезоні буде ще багато мужніх та сміливих людей. Чекайте наступні випуски.